Привіт, малята! Погляньте, стільки снігу намело. А якої пори року буває стільки снігу? Так, взимку. А ви знаєте, яка зима? Яка зима? Зима сніжна. А чому? Бо взимку випадає багато білого пухнастого снігу. Яка зима? Зима святкова. А чому? Бо взимку багато веселих свят. А яке ваше улюблене свято? Яка зима? Зима вітряна. А чому? Бо взимку дують холодні вітри. Яка зима? Зима весела. А чому? Бо взимку дуже весело гратися з друзями, кататися на санчатах, грати в сніжки та ліпити снігову бабу. Яка зима? Зима білосніжна. А чому? Бо взимку все вкрито білим пухнастим снігом. Яка зима? Зима люта. А чому? Бо взимку дує холодний вітер, а ще дуже сильні бувають морози. Діти, а давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Зимові слова». Уважно розгляньте малюнки та виберіть ті, які є зимовими. Новорічна ялинка. Зимове слово. Зимова прогулянка. Зимове слово. Снігова хмаринка. Зимове слово. Квітка. Ні.
Бджілка. Ні. Санчата. Зимове слово. Рукавички. Зимове слово. Літня прогулянка. Ні. Сніговик. Зимове слово. Молодці, друзі! Діти, погляньте, моя подружка Маринка спіймала таку чудову сніжинку. А давайте пограємо з цією сніжинкою. Подуємо на неї всі разом, щоб вона полетіла високо-високо в небо. Готові дути? Набираємо повні щічки в повітря і подули. Давайте ще раз. Як гарно летить сніжинка. А давайте ще раз її здуємо. Набираємо повні щічки повітря, подули. Діти, погляньте, які гарні малюночки. Що на них намальовано? На першому малюночку зима, а на другому ялинка, а на третьому ковдра, а на четвертому засніжена ялинка. А давайте складемо за цими малюночками речення. Взимку ялинка вкрита снігом. Взимку ялинка вкрита снігом. Чудове речення. А тепер давайте запишемо його схемою. Взимку ялинка вкрита снігом. А в кінці речення що ставимо? Крапку. Скільки слів у нашому реченні? 4. Молодці, друзі! Діти, розгляньте малюнки та спробуйте скласти речення самостійно.
Яке речення у вас вийшло? Взимку діти ліплять сніговика. Давайте запишемо це речення схемою. Взимку діти ліплять сніговика. І в кінці речення не забуваємо ставити крапку. Скільки слів у вашому реченні? 4 слова. Спробуйте скласти ще одне речення. Взимку діти одягають теплий одяг. Давайте запишемо це речення схемою. Взимку діти одягають теплий одяг. Скільки слів у цьому реченні? 5 слів. Молодці, діти! Друзі, вам сподобалась наша зимова прогулянка? Тож до наступних зустрічей! До побачення!